Шановні наші підписники. Коротше, там десь од нас утік йожик. Ми сьогодні з Сашком. Воно, бачите, Сашко, да.
Подивіться, Я Олександр Цимбал Олександр Сергійович.
Да.
Хочу звернутися до вас. Повірте, ми їмо <laughs> таку ковбаску. І закусуємо якось незрозуміло. П'ємо, подивіться. П'ємо.
Та тихо, не розливай, короче. Та тихо, блядь. Не мішай мені. Коротше, шановні наші підписники, тут справа в тому, що воно там у нас з нами десь є йожик, якщо я зможу його засняти. Ні, він там десь шкребеться, заховався, як ви розумієте, що йожики ховаються. Ми сьогодні, коротше, пішли на пробой. І сьогодні наш Бог милостивий в ім'я Ісуса Христа нам трошки подарував щастя. Я вам зараз я вам покажу. Ви погляньте. Він нам подарував ікону Божої Матері. І, коротше, дивіться. Один кульок і другий кульок. Ну, ми вже трошки випили, але в сумі було 20 літр пива. І воно такі справи. Я ж говорю, що буває милість Божа. Бо наші колеги десь уїхали на підробіток, точніше, і їх до сих пор немає, нам приходиться справлятися самим. То ми так ото поїли ковбаски, трошки рибки з пивом. І ото так сидимо, проводимо. Зараз майже вже ранок. Тобто скоро буде світати, нам вже пора лягати спати і йти на новий пробой. Але нам не спиться. І ми просто так собі спілкуємося про все, про те, про інше. Так що дай Бог і вам такого, щоб вам завжди давалося. Нам сьогодні далось. Ми і під'їли, і підвипили, і дай Бог, щоб і вам таке давалося. Ви знаєте правило. Ви за нас тримаєте ручки, а ми за вас кулачки.